Опального футболіста «Динамо Київ» офіційно вигнали з команди, не допустивши навіть до зимових зборів. Екс-гравець «Шахтаря» може стати одноклубником українця в чемпіонаті Англії. В Жироні офіційно прокоментували можливий трансфер Артема Довбика в Челсі і сказали, в який клуб відпустили б з радістю свого тренера. Арсенал готує сенсаційну заміну Олександру Зінченку. Клуб розчарований формою українця. А також скандальна втеча з європейського клуба іменитого українця через конфлікт з тренером. Погані новини для Михайла Мудрика від А П Л та перший зимовий трансфер Манчестер Сіті. Свій перший зимовий трансфер оформили в Манчестер Сіті. Ним став аргентинський талант Ріверплейт Клаудіо Ечевері. вісімнадцять років його вже кличуть новим Кевіном Де Брюйне. Хлопець гарно працює з м'ячем, має поставлений дальні удари і відмінне бачення поля. Заплатять за нього п'ятнадцять мільйонів одразу. І ще дев'ять буде розбито на різноманітні бонуси. Після підписання контракту як мінімум до літа футболіст буде продовжити грати на батьківщині. Він є головною зіркою та капітаном молодіжної збірної Аргентини, де у нього у двадцяти двох матчах вісімнадцять результативних дій. Міррор повідомляє, що в Арсеналі ухвалили рішення, окрім центрального, підписати ще й лівого захисника. Адже там бачать спад ігрової форми Зінченка і при цьому відсутність будь-якої більш-менш якісної альтернативи. А тут ще незрозуміла травма українця. Про повноцінний трансфер мова не йде, а ось оренда – це вже інша справа. Таварес і Тірні, які все ще належать Арсеналу, але грають в орендах за Ноттінгем та Реал Сосьєдад, так і не стали своїми в нових колективах і здебільшого сидять на лавці. В А П Л всерйоз нарешті взялися за порушення фінансового фейрплей. Наступною жертвою правила повинен стати Ноттінгем Форест, який за півтора сезону з моменту виходу в А П Л придбав аж сорок два футболісти на суму в двісті п'ятдесят мільйонів фунтів, що, звичайно, навіть з урахуванням амортизації навряд покриває їх доходи. А згідно правилу, клуби не можуть зазнавати збитків більше ніж сто п'ять мільйонів фунтів за три сезони. Рішення по Ноттінгему буде винесено до кінця січня. Наразі команда йде на п'ятнадцятому місці, випереджаючи зону виліту на п'ять очок. Нагадаю, що з Евертона за подібне зняли десять балів. І також інформація, що наступним після Ноттінгему А П Л повинна провести аудит Челсі. Артем Довбик разом із Жироною здобули надважливу перемогу над Атлетіко. Таким чином клуб підтвердив свій статус претендента на чемпіонство. А українець, який хоч і не забив, але віддав асист, став одноосібним лідером Ла Ліги за системою гол плюс пас, обійшовши Джуда Белінгема. За одинадцятьма голами та п'ятьма асистами він набрав шістнадцять балів. Цікаво, що одразу після гри агент футболіста сказав, що Артем перебуває на радарах багатьох європейських топ-клубів, але його трансфер кудись взимку абсолютно виключено, адже він вже заграний за дві команди і це забороняється правилами.
Але президент ради директорів Гвардіола, який один із ініціаторів трансферу в Жирони і Довбика, і Циганкова, доповнив дещо дану інформацію. Всі постійно пишуть про якийсь інтерес до наших футболістів. Гутьєрес, Довбик, Алвеш, Савіо. А реальність така, що у нас в кабінеті немає жодної офіційної пропозиції. Тому це все чутки і не більше. Нема пропозиції ні по Артему від Челсі, ні по Гарсії від Барселони. Більш того, ми теж не маємо наміру нікого продавати взимку. Щодо нашого головного тренера, якщо, наприклад, Баварія або інший топ-клуб зробить пропозицію Мічелу, я особисто на машині відвезу його в Мюнхен. Він заслуговує бути господарем свого майбутнього. Ми вдячні йому. Якщо топ-клуб зацікавиться Мічелом і він захоче піти, то він буде вільним, сказав Гвардіола. А тим часом головний тренер іспанців Мічель потрапив на радари Ньюкасла. Як інформує Марка, керівництво клубу дуже серйозно роздумує над зміною вектору розвитку і старту нового проекту під керівництвом наставника каталонської команди. До того ж, саудівські власники бачать успіх іспанських спеціалістів А П Л, як Гвардіоли, Артети, Емері або Іраоли. Тому вже влітку планують вступити перемовини з Жироною, запропонувавши солідну суму компенсації. До того ж, фахівець міг би вигідно перетягнути за собою ще й декількох корисних гравців смугастих. Зараз Ньюкасл йде на дев'ятому місці. Андрій Лунін продовжує триматися за свій шанс в мадридському Реалі. Ось і проти Мальорки Карло Анчелотті зробив ставку на українця, не дивлячись на те, що Кепа вже відновився. Відзначаю даний факт окремо ще й через те, що нещодавно іспанські ЗМІ писали, начебто італієць ухвалив рішення ділити ігрову практику між голкіперами наступним чином. Андрію Кубок та Лігу чемпіонів, Кепі матчі чемпіонату. І ще тоді говорив, що на Карло це не схоже і він навряд чи б на таке пішов. Тому гадаю, що саме Лунін буде першим номером вершкових рівно до тих пір, поки не припуститься кількох важливих помилок. З Мальоркою Андрія роботи не було, але те, що він робив, було дійсно на рівні. Тому вітаємо українця та бажаємо йому так тримати й надалі. І якщо в Реалі врешті-решт не піде, в останніх кількох місяцях він вже продав себе у клуб, в якому точно зможе стати основним. Нарешті названо ім'я клубу чемпіоншипу, який складає конкуренцію Поліссю в їх боротьбі за Богдана Михайличенка. Ним став спеціаліст по українцям Сандерленд, за який вже грають Назарій Русин та Тимур Тутєров. Але начебто саме клуб У П Л прямо зараз ближче до підписання лівого захисника, адже банально раніше вступив в перемовини. Цікаво, що джерела говорять, що сам Богдан хотів би спробувати свої сили в Англії, але, на жаль, британці не поспішають переходити до якоїсь конкретики. Наразі українець офіційно отримав статус вільного агенту. Євген Коноплянка зі скандалом покинув Румунію. Місцеві ЗМІ звинуватили екс-гравця національної збірної в симуляції травм. Начебто той спеціально таким чином уникав гри під керівництвом головного тренера Клужу, з яким у них не склалися відносини. У Євгена на цей рахунок бачення дещо інше.
Я не просив про другий шанс. Я сказав президенту, що якщо цей тренер Мандерліні залишиться в команді далі, то мені тут робити нічого. У нього гра бий, біжи, будь ласка, атака прийди. Румунські ЗМІ писали, що я симулював пошкодження, це повна нісенітниця. Нехай подивляться, скільки матчів я просидів на лавці запасних, коли був повністю готовий до гри. Якби я не був готовий, то не потрапив би навіть в заявку, сказав інтерв'ю Коноплянка. Джерела вже говорять, що українець до сих пір не ухвалив остаточне рішення, чи варто йому повертатися в Україну або все ж таки догравати за кордоном. Інтерес до його кандидатури є і звідти, і звідти. Євгену тридцять чотири роки. Ну а в якому б клубі У П Л, на вашу думку, міг би ще заграти Коноплянка? Напишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Раніше півзахисник наголошував на тому, що гроші для нього не такі важливі і він би просто хотів ще пограти в футбол. Легіонер «Динамо Київ» Джастін Лонвейк офіційно не їде з Андерлехтом на зимові збори. Хоч його оренда з бельгійцями розрахована до кінця сезону, а про її розірвання сторони не повідомляли. Джерела пишуть, що агенти футболіста вже шукають півзахиснику нову команду, адже в Київ він повертатися відмовляється категорично, а в Бельгії на нього не розраховують. Там за Андерлехт він провів лише тридцять дев'ять хвилин. В «Динамо» також зацікавлені в ігровій практиці для Джастіна, адже бажають хоча б якось відбити витрачені півтора мільйони євро. Наразі трансферна вартість складає вісімсот тисяч євро, йому двадцять чотири роки. Олександр Алієв виклав спільне фото з Ярославом Ракицьким на фоні в'їзду в Донецьку область. Екс-футболіст збірної України підписав світлину так: «Ярик на родной земле, ты красавчик, брат».